Всім привіт! Е, Давно не знімав відео про колекціонування. Ось хочу показати. Е, Придбав е, нещодавно ось такі цікаві монети, присвячені Олімпійським ігра, іграм, які відбулися в Парижі цього року, двадцять четвертого року. Тобто монетний двір Франції випускає періодично всякі різноманітні тематичні монети, присвячені тим чи іншим подіям. Ось тема спорту мені близька, цікава, і я ось деколи собі купляю різноманітні схожі речі. І так, в честь Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири, тобто там є серія ось таких монет, вони йдуть як, так, ці монети про характеристики, вони мають тридцять один міліметр і вони на тридцять три відсотки складаються з срібла. Тобто на тридцять три відсотки срібні монети. Їхня вага тринадцять грам. Вони йдуть всі номіналом десять євро. І ось з такою от голограмою, що це офіційний продукт. Ось так. Вони тут склеєні, якщо розірвати, то всередині там нічого особливого, просто є доступ до монети. Тут є різноманітні види спорту. Серії, ось тут їх є вісімнадцять, це сімнадцять з вісімнадцяти. Деякі є в кольорі, деякі є звичайні, як ці, без кольору. Тобто такі прикольні. Також є серія, типу як спогади про Олімпійські ігри. Це вже монетка двадцять четвертого року, а це монетка двадцять третього, ось тут в рік вказано. <clears throat> А це монетка двадцять четвертого року. Тут про різноманітні визначні місця Франції і, і талісман ось цей Олімпійські ігри, і, вона, і вони йдуть вже всі, і вони йдуть в кольорі. Вони йдуть трішки дорожчі в кольорі. Ось такі прикольні, також з, ліц-, з голограмою, що це офіційний продукт. Ось так. Е, характеристики, нагадаю, тридцять один міліметр, тринадцять грам вага, і вони на тридцять три відсотки складаються з срібла. Йдуть номіналом десять євро. Фактично все, що я хотів сказати, просто насправді вони мені дуже подобаються, тому вирішив поділитися, що така штука існує, можливо, комусь буде цікаво. На цьому все. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.